Брати і сестри, доброго недільного раночку вам. Їду зі служби і вирішив поділитися з вами деякими своїми думками із сьогоднішнього євангельського читання. А воно дуже цікаве. Христос каже, що Царство Небесне схоже до весілля, яке влаштував цар. І це так прекрасно, то що Царство Боже, воно порівнюється із весіллям. Це весілля, одне слово тільки, да, зразу асоціюється із чимось таким світлим, прекрасним, святковим, веселим, радісним. І Господь каже, що в цій притчі, що були запрошені одні, але у них не вийшло прийти. Запросили різних гостей вже там із доріг і перехресть, всяких сліпих, хромих і прокажених. І потім, коли господар приходить на це весілля, щоб бути зі своїми гостями, він бачить одного чоловіка, який без весільної одежі. В ті часи зрозуміло, що не всі люди могли мати таку одежу весільну, а по-друге, сам господар запросив же ж гостей із, ну, не готових, скажімо так. Ну, є таке розуміння, що і була така традиція, що багаті люди, коли вони запрошували гостей на якусь от таку святковий обід, гостину, то вони видавали оцю от весільну одежу своїм гостям, щоб всі були святковими, бо не всі могли мати таку одежу. І от є таке розуміння, що господар, цар, роздав таку святкову одежу своїм гостям, цим, які прийшли до нього, але один із них знехтував цим, через що і був засуджений. І що це означає для нас? Знаєте, от Царство Боже, в яке ми запрошені, це весілля, цей святковий весільний обід, який для нас влаштував Господь, Творець, Всевишній, і закликає нас до цього святкового обіду, до цього святкового столу. Такі зразу асоціації, знаєте, стіл, різні страви, вино смачне, яке ллється рікою, <laughs> дарує радість і веселість серцю людському. І от Господь запрошує нас на це. І Господь дарує нам цю одежу, яку можна розуміти, знаєте, як взаємність. Просто тобі все дано, як великий дар. Все, що від тебе вимагається, це просто відповісти взаємністю, якоюсь взаємністю і вдячністю прийняти Прийняти цей дар, одіти цю весільну одежу і бути разом із господарем, із царем на цьому прекрасному святковому обіді весільному. Ну, але бачимо, може так бути, що ми хочемо бути на обіді, ми хочемо пити вино, споживати ці царські страви, але не хочемо відповідати цією взаємністю. Знаєте, це по-хамськи насправді. Так буває і на наших весіллях, що роблять люди весілля, запрошують гостей, а дехто приходить на те весілля і веде себе просто по-хамськи, і псує і молодим нареченим свято, і гостям настрій. Такі випадки бувають, вони нерідкі, я думаю, що всім знайомі. Значить, мораль цього всього така, щоб не бути хамом на весіллі, не бути таким, знаєте, егоїстом, а просто прийняти великий дар Христового Божого милосердя, Христової Божої любові, прийняти це запрошення, увійти в радість Господню, одіти цю весільну одежу, яку можна розуміти як покаяння, як прощення у Христі, як просто взаємність, сказати: «Господи, Ти мене запрошуєш, спасибі Тобі», і прийняти все це великий цей дар, який ми отримали через Христа від Бога і Творця. Всім гарної неділі, Божого благословення і радості.